Така ямка була. Водичка. Потім приїхала водоканалу, зробили. Пройшло, ну я давно вона вже, дуже давно. Потім приїхали, зробили, воно знову провалилося. Ну і оце ось, мабуть, неділі дві чи три приїхали, щось там качали, вода біла вже по вулиці там від селя.
По вулиці Грушевського, дванадцять у Полтаві після тримісячного невеликого провалля на проїжджій частині нині суцільні розкопки. Скаржаться місцеві мешканці. Полтавець Володимир каже, це наслідки роботи працівників Полтававодоканалу.
Ну ось дивіться, загородили. І тоді воно було там, машини їздили, аж потім воно безпечно було, тому що воно не зароблено ні асфальтом, нічим було. Яма та й все.
Підтверджує слова пана Володимира інша полтавка. Каже, комунальники намагалися щось ремонтувати, а після себе залишили руїни.
Ну, тут заасфальтували, а потім через деякий час воно почало провалюватися, ну не глибоко, а розкопали, ну я, може, неділю-дві. Ну, мабуть, щось хотіли ремонтувати, але там вода набралася.
Через розкопки на проїжджій частині ні автівка проїхати у двір не може, та й перехожим доводиться обходити брудом або газоном, каже полтавка Валентина Іванівна.
Через время вже за, за колесами, за всім воно десь. Це постійно, це місто як, як, як якесь воно <laughs> не, не таке, як треба. Як особливо дощ проходить, йдеш, бродиш по росі, грязь, вот. А вечором так і боїшся, щоб тут десь не. Люди ж не знають цієї місцевості, цього, що тут робиться.
Як повідомили у прес-службі Полтававодоканалу, на ділянці за адресою Грушевського, дванадцять ремонтні роботи ще не завершені.